Вечір добрий, час для новин на каналі «Події. Факти. Актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у випуску. Дивіться про таке. Замість реліктових дерев новенькі котеджі. Хто дозволив нищити Соснівський парк у Черкасах і чому влада не реагує? Бракує робочих рук. Черкасців закликають долучитись до приготування укропського сухпаю. Влучати в ціль, бити ворожі танки вчаться в Оршанці, прикордонники опановують нові зразки зброї. Натюрморти з молотка – перший вернісаж семирічної Кіри. За виручені гроші вона вдосконалюватиме майстерність. Експерименти з простором і часом. Володимир Кравченко. Філософські роздуми на полотні. Тепер про ці та інші теми докладніше. Замість реліктових дерев новенькі котеджі. Соснівський парк у Черкасах активно забудовують. Нині там вже постало до двох десятків приватних будинків. І територію парку продовжують розчищати під нові будівельні майданчики. Громадськість б'є на сполох, та тільки чують її не всі.
Ця недобудова – один із майбутніх котеджів у Соснівському парку Черкас. У пошуках його власника наша знімальна група зустріла жителів сусідніх будинків. Ті гостям не раді.
Зачем он снимает? Малый, не снимай.
Переконані, владі до Соснівського парку ніколи не було ніякого діла, тож нехай тут краще стоять будинки, ніж лежатиме сміття.
Я, наприклад, мені люди ці не заважають. Воно як парк, воно нікому не треба. І ніхто за ним не буде слідити.
Проте з жителями котеджів не погоджуються екологи. Вони стверджують, ці забудови незаконні, адже Соснівський парк є об'єктом природно-заповідного фонду. Активістка Людмила Ткаченко говорить, вона займається цією справою понад 10 років, але будинки продовжують рости там, як гриби після дощу.
Сьогодні виникло питання в екологів, природолюбів, в екологічних інспекторів на громадських засадах про те, що будівництво ведеться саме на території парка. Це є грубим порушенням природоохоронного законодавства. Громадськість саме через те і заактивізувалася, щоб перевірити законність цих нових забудов. І якщо це дійсно є порушення, то будемо вимагати демонтажу.
У законності будівель у Соснівському парку переконує головний архітектор Черкас. Говорить, дозвіл на їх спорудження дала попередня влада ще 10 років тому. Усі необхідні папери є, і власник може використовувати свою землю на власний розсуд.
Якщо судом було доведено, що земельні ділянки були виділені правильно, І раз вони виділені правильно, тоді нічого не залишалося, як із складу цього кварталу вилучити ті земельні ділянки, в яких є державні акти на землю, і ту територію, яка залишилась, визначити парковою зоною.
Тим часом в екологічній інспекції заявили, це питання потребує вивчення і пообіцяли, оскільки Соснівський парк є об'єктом природно-заповідного фонду, їхні інспектори оглянуть територію та підрахують збитки.
Якщо там було незаконно знесені дерева, насадження, ми нарахуємо збитки, ми будемо встановлювати причетних до цих осіб і даний матеріал направимо на правоохоронний орган.
А поки владці збираються вивчати питання, забудовники продовжують розчищати територію, знищуючи реліктові дерева. Лідія Білик, Ольга Валяєва, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Більше 2 гектарів землі у селі Горонимівка вартістю 800 тисяч гривень повернуть тутешній сільраді. Ще у 2007 році голова Черкаської райдержадміністрації, перевищуючи свої повноваження, надав у власність двом десяткам громадян земельні ділянки для будівництва, попри їх цільове призначення. Нові власники за цей час розпочали забудову території. До всього, землі були незаконно вилучені у попереднього користувача державного підприємства «Черкаське лісове господарство».
В ході витребування матеріалів, вивчення їх було підготовлено та пред'явлено до Черкаського районного суду 21 позовну заяву про визнання незаконним та скасування вказаного розпорядження. Під час розгляду судом вказаних справ буде вирішуватись питання про повернення земельних ділянок до попереднього лісокористувача, яким було державне підприємство «Черкаси лісгосп», та визнання недійсними державних актів, які видані набувачам земельних ділянок на підтвердження права власності. На даний момент справи перебувають на розгляді в Черкаському районному суді.
Росію визнали державою-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Таке рішення сьогодні ухвалили 52 депутати Черкаської міськради в ході поіменного голосування. Також окремі члени депкорпусу хотіли висловити невдоволення політикою уряду та президента України. Утім, цю ініціативу більшість не підтримала. Натомість обранці доручили фахівцям перевірити, чи платять за оренду землі релігійні общини Черкас. Звіт вони мають надати за 2 тижні, а департамент архітектури зобов'язали підготувати перелік вільних земельних ділянок, які можна було б надати бійцям АТО. Нову протитанкову техніку та стрілецьку зброю опановують у Черкасах сотні військових прикордонників з усієї країни. Навчання проходять на базі Оршанецького центру Держприкордонслужби. Він єдиний в Україні, де готуватимуть стрільців зенітної установки 23-2 та протитанкового комплексу «Фагот». Після навчання на бійців чекає іспит та відрядження до зони АТО.
Сьогодні у курсантів вдвічі важче завдання. Сьогодні вони стріляють в особливих умовах, а все через заметіль, яка ще зночі розпочалася в Черкасах. Але їхнє завдання не змінилося. Вони мають вивчати нову техніку та стріляти точно в ціль.
Ми присоединяємо ТПХ до пускової установки.
Знімаємо з акумулятора, ну, закриваючи клеми. Присоединяємо.
Так починають роботу на протитанковому керованому ракетному комплексі «Фагот». Ця зброя зразка 1985 року. Головна її особливість – ракетою можна уражати рухомі цілі. Для цього потрібно тільки дві особи. Один із тих, хто вже опанував усі тонкощі стрільби – фаготчик Іван.
Засилаємо в бойовий стан і проводимо спуск. І після спуску вже коректировку наводимо прямо на ціль.
Фагот взяли на озброєння в Україні лише минулоріч, до того його не використовували. Тож нині прикордонники опановують для себе новинку.
Призначений для враження броньованих цілей, для враження довготривалих вогневих точок противника, ну, наприклад, блокпости, як зараз. Також для враження низьколетячих цілей, а також надводних. Досить ефективна установка. По практиці застосування під час виконання бойових завдань показала свою високу ефективність.
Орієнтир, центральна дорога, вперед, 500 метрів, вправо, 50, БТР, знищити.
Це бійці навчаються стріляти із зенітної установки 23-2. Вона також один із нових типів озброєння прикордонників. Серед її переваг вона може обертатися на 360 градусів та стріляти угору під кутом 90 градусів.
Складнощів у використанні даного озброєння не було, оскільки він є простий у використанні. Пару днів теорії і пару днів практики досить, щоб набути навики, які в подальшому будуть використані в зоні антитерористичної операції.
Під час навчань бійці мають опановувати нову техніку та підготуватися до роботи в польових умовах.
Наше завдання – навчити практичним навичкам застосування даної зброї, тому як невдовзі ця зброя може бути застосована в зоні антитерористичної операції, а також по охороні державного кордону.
По завершенню курсів кожен боєць складатиме іспит із застосування зброї. Далі військовослужбовці поїдуть захищати кордони України в зону АТО. Яна Лимаренко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
У Черкасах презентували мобільні групи для оперативного реагування у надзвичайних ситуаціях. У їх складі автомобілі медичної допомоги, міліції, пожежної безпеки, аварійні бригади Черкасигазу та теплокомуненерго. У першу чергу вони займатимуться проблемами техногенного характеру в разі їх виникнення. Створили бригади за наказом уряду у зв'язку з введенням в Україні режиму підвищеної готовності.
На території Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля вишукувалося близько 30 автомобілів. Тут машини швидкої медичної допомоги, Державної служби з надзвичайних ситуацій, міліції, водоканалу, теплокомуненерго. Вони складають черкаську мобільну групу для реагування на надзвичайні ситуації і демонструють повну бойову готовність.
Сьогодні за вказівкою голови Державної служби надзвичайних ситуацій по ситуації аварія оперативно розгорнута мобільна оперативна обласна група, яка створена відповідно до розпорядження голови обласної адміністрації. До її складу входять підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, УМВС, швидкої допомоги, обленерго, облавтодору, Черкасигазу, Укртелекому і інші підрозділи, які відповідальні за реалізацію завдань по ліквідації надзвичайних ситуацій, забезпечення безпеки громадян та об'єктів інфраструктури.
Ця мобільна група дбатиме про Черкаси. Її призначення – оперативно реагувати на масштабні надзвичайні ситуації, такі як аварія на підприємстві чи терористичний акт. Подібні команди нині створені в усіх регіонах України, крім Луганської та Донецької областей.
Оперативна мобільна група, значить, яка сьогодні представлена, значить, на майданчику, вона дислоцирується, це центральна, будемо вважати, оперативна мобільна група, дислоцирується в місті Черкаси. Такі самі групи є у кожному районі, і згідно графіку, який затвердив голова цивільного захисту нашої області, а це губернатор обласної державної адміністрації Ткаченко Юрій Олегович, періодично йде перевірка усіх оперативно-мобільних груп як у місті Черкаси, так і в районах нашої області.
Бійці оперативних груп постійно вдосконалюють свої навички, для них організовують штабні навчання. Мобільні групи оперативного реагування наразі діють в кожному районі області. У їхньому розпорядженні понад 150 одиниць спецтехніки та понад 300 бійців служб цивільного захисту. Максим Гавриленко, Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Волонтери закликають небайдужих черкасців долучитися до приготування укропського сухпаю для бійців, які знаходяться в зоні АТО. Приміщенням та продуктами харчування вони забезпечені, а от робочих рук бракує. Черкаська волонтерська ініціатива «Наш батальйон» виготовляє сушені борщі, супи, овочеві нарізки та десерти. Особливим попитом користуються останні. Їх готують із лимонів, меду та імбиру. За словами волонтерів, лимони надсилають небайдужі українці із Іспанії, мед приносять черкащани, а імбир придбала родина переселенців.
Такий десерт, він об'єднує в собі, він називається вітамінна бомба, і об'єднує в собі і вітаміни, і користь, і солодке. Якщо є бажаючі допомогти, якщо є люди, що не зайняті там тимчасово, мабуть, приходьте, допомагайте, запрошуємо.
Відтепер виші самостійно визначатимуть перелік сертифікатів та мінімальну кількість балів зовнішнього незалежного оцінювання для участі у конкурсі. На відміну від минулого року, абітурієнтів зараховуватимуть в одну хвилю, а не у три етапи, як раніше.
Особи, які їх наводять, подають документи до 24 липня.
Крім того, скасовано пільговий вступ для сиріт. Ці та інші зміни обговорювали у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
8 серпня буде здійснено зарахування за по 29 будуть проходити вступні випробування.
Цього року у виші творчий конкурс при вступі запроваджено для чотирьох спеціальностей: журналістика, образотворче мистецтво, фізичне виховання та здоров'я людини.
Що освіти пізніше такого рівня вже не
А мінімальна кількість балів для ЗНО складає 101 та 110 з профільної дисципліни.
можете отримати всю вичерпну інформацію, яка стосується тих чи інших спеціальностей і особливо
В цьому році міністерство дозволяє подавати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання лише 2015 року. Тобто виходить, що фактично всі майбутні абітурієнти мають пройти реєстрацію в Українському центрі оцінювання якості знань до 20 лютого.
для того, щоб абітурієнти мали широкі можливості бути поінформовані про особливості вступної кампанії, вся інформація, необхідна для цього, викладена на офіційному вебсайті університету.
З наступного понеділка у черкаських школах канікули, відпочиватимуть школярі більше 2 тижнів до 25 лютого, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради. Це останні в цьому навчальному році канікули. Школярі вже мали перерви у навчанні восени та під час зимових свят. Загалом тривалість канікул у загальноосвітніх навчальних закладах впродовж навчального року не може бути меншою 30 календарних днів. Еліксир любові від семирічної черкащанки Кіри Ткаченко. Виставку натюрмортів з такою несподівано дорослою назвою юна художниця презентувала в обласному центрі. Її роботи зрілі та філософські, кажуть мистецтвознавці.
Якщо вони хочуть, то хай попросять у родителей. А якщо вони не розрішать, лучше самому попробувати.
Це порада одноліткам від семирічної черкаської художниці, як знайти заняття до душі. У 2 роки дівчинка розмалювала фарбами стіну у квартирі. І як результат підтримки тата мами та талановитого педагога Оксани Литвиненко, у 7 років Кіра має персональну виставку. Учителька пишається своєю ученицею, каже, у дівчинки є чого повчитися.
Якось у нас була з нею розмова: "Оксана, а як це можна намалювати старість? От, через натюрморт?" От, в своєму віці я ніколи таких питань собі не задавала. А я хочу сказати, що в неї такий якийсь філософський погляд на взагалі ті речі, на ті загальні речі, які нас оточують. Я кажу: "Кіра, я не знаю, а якби ти намалювала натюрморт, що б ти, які речі взяла?"
Каже, можливо, ті речі, які вже пройшли певний час.
Усього 2-3 дні йде у Кіри на створення нової картини. Ця виставка – результат дворічної роботи з викладачем. Через натюрморт юна художниця висловила свій погляд на прості, здавалося б, речі. Ось так Кіра зобразила еліксир любові, яким повінця наповнила келих.
Любов – це коли ти когось любиш.
Ти кого любиш найбільше?
Я усіх люблю.
Всіх, так? І, мабуть, любиш малювати, так?
І люблю малювати.
Юна художниця вже має шанувальників свого таланту. Знайомі навіть замовляють Кірі картини. Нещодавно дівчинка написала диптих для кімнати батьків.
Назву придумала вона «Побачення».
Зрозуміло, ви вже розрахувалися за роботи з юною художницею?
Ні, ми сказали, ми теж приймемо участь в аукціоні.
Якщо ви не зможете їх викупити?
Ну, будемо боротися.
21 лютого об 11 годині усі ці Кірині роботи продадуть на аукціоні в обласному художньому музеї. Отримані кошти підуть на подальший розвиток здібностей Кіри Ткаченко, а також потреби закладу. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Пошук між простором та часом – так по-філософськи назвав свою виставку талановитий черкаський художник Володимир Кравченко. Відкрилася вона в обласному краєзнавчому музеї. На суд глядачів він представив три десятки робіт. Митець експериментує з темами та техніками виконання. Його роботи мають незвичну форму. Що надихає Володимира Кравченка на творчість, дізнавалися наші кореспонденти.
Самобутній та розсудливий – так характеризують Володимира Кравченка його друзі і колеги. Кажуть, і в житті, і в роботі у нього оригінальний підхід до всього.
Вот в каждой работе, наверное, каждый человек найдет что-то свое, потому что каждую работу можно разглядывать. И обязательно такие мысли когда-то приходили в жизни, там, о жизни, о смерти, да, о каких-то разных, вот египетская тематика вижу, японская культура затронута, вот в разные эпохи.
Володимир Кравченко малює з 14 років. Спочатку це було просто хобі, розповідає художник. І з часом воно переросло у серйозне захоплення, без якого не уявляє свого життя. Нині митець працює у різних техніках. Сюжети картин, зізнається, знаходять його самі.
Я свои картины, я их не придумываю. А это образы, которые приходят сами. Это они как-то являются, <laughs> если это так можно объяснить. Но это не процесс придумывания.
Це друга персональна виставка художника. 32 картини він створював 2,5 року. Таку геометричну форму обрав не випадково, хоча наголошує, знайти потрібний образ, аби вмістити його в трикутник, дуже складно.
Треугольник – это пирамидальная структура, которая лежит в основе <laughs> большинства культур и народностей. И это интересно. Интересно, когда ты пробуешь что-то такое новое, нестандартное. Ты развиваешься, ты растешь.
Оригінальність робіт черкасці оцінили. Кажуть, особливо сподобалось органічне поєднання східних вірувань із православ'ям.
Дуже цікава виставка, така своєрідна. Сподобалось, що всі картини розміщені так тематично, по тематикам. Тематика різна, тематика починаючи від Радянського Союзу і закінчуючи, ну, якби схід і захід, якби з'єднанням.
Виставка в обласному краєзнавчому музеї діятиме кілька тижнів, так що оцінити самобутні роботи черкаського художника Володимира Кравченка зможуть усі охочі. Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на 10 вечора. Спорт і погода далі на каналі. Я ж бажаю вам миру і злагоди у вашій оселі. До зустрічі.
Мої вітання, час спорту в ефірі телеканалу «Рось». До вашої уваги підбірка цікавої інформації, що стосується черкаських спортсменів. Черкаський Дніпро продовжує укріплювати свій склад. Слідом за підписанням Максима Лісового та Руслана Качура черкасці уклали контракт ще з двома новачками. Так, новими гравцями клубу стали Андрій Скарлош та Олександр Сафонов. 27-річний Скарлош грає на позиції атакуючого півзахисника. Досвідчений футболіст у минулому грав у юнацькій збірній України та виступав у першій лізі. Інший новачок, захисник Олександр Сафонов, є вихованцем кіровоградського футболу. До цього 23-річний футболіст виступав на аматорському рівні за команди «Буревісник» та АФ «П'ятихатська». У своїх клубах Сафонов був лідером і вдало зарекомендував себе на тренувальному зборі Черкаського Дніпра. Нагадаємо, днями дніпряни розпочали другий навчально-тренувальний збір, у рамках якого заплановані матчі з «Гірником» та «Оболонню». Черкаські легкоатлети успішно виступили на командному чемпіонаті України у приміщенні. Від нашого краю на старт серед дорослих спортсменів поїхало 18 атлетів. Найкращим результатом з-поміж черкаського представництва відзначилась Ілона Кириченко. У запорізькому манежі вона виконала норматив майстра спорту України. Лави чемпіонів із черкаським корінням поповнила перспективна легкоатлетка Ілона Кириченко. У запорізькому манежі вона здобула омріяне золото і визнання. Спортсменка стала чемпіонкою України у стрибках у довжину. Її результат – 6 метрів 37 сантиметрів.
Я довго ждала майстра спорту, дуже довго цього чекала. Ну, чесно кажучи, я не прям така була вражена цим результатом, тому що я вже якби його чекала давно, я вже була на це давно готова.
За перемогу у командних змаганнях сперечалось 25 збірних команд областей України. У стартах взяли участь понад 400 атлетів. У потрійному стрибку черкащанка Ірина Ніколаєва здобула бронзу. Її результат – 13 метрів 15 сантиметрів. У штовханні ядра Світлана Марусенко була третьою з результатом 14 метрів 74 сантиметри. У цьому ж виді Артем Жицький став срібним призером. Ядро він штовхнув на 16 метрів 53 сантиметри. Старт був багатим і на особисті рекорди. Вадим Харківський на дистанції 400 метрів до фіналу не потрапив, але встановив свій кращий час – 50,05 секунди.
Це не дуже високий результат, але вийшло попасти в Б-фінал по старшим на 400 метрів.
Відтак черкащани здобули 4 медалі в індивідуальних видах. Виступали наші й у естафеті. Вона складалась із дистанції 200, 400, 600, 800 метрів. Чоловіча збірна була восьмою у рейтингу, жіноча – шостою.
На превеликий жаль, не обійшлося без певних провалів в тому плані, що в нас травмувалися деякі спортсмени вже по приїзду на змагання, і це не дало команді посісти більш високе місце. Команда зайняла 10-те загальне командне місце серед всіх областей України.
Запорізький старт був одним із етапів відбору до збірної України, яка 6-8 березня візьме участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики у Чехії. Проте, аби потрапити у число щасливчиків, спортсменам доведеться попітніти ще на одному старті – чемпіонаті України, який стартує у Сумах 12-14 лютого. Сумський старт – основний етап відбору збірної. Юлія Карпенко, Максим Драбінога, ЧСН Спорт. Колишній гравець черкаських мавп – кращий гравець січня. Днями єдина ліга ВТБ підбила підсумки січня, визнавши MVP місяця. Найціннішим гравцем став Кирило Фесенко. Колишній центровий мавп провів вражаючий відрізок сезону, допомігши своєму Автодору виграти 3 матчі з 4. Українець зарекомендував себе грозою для російських грандів. Так, у матчах проти міцних Унікса, Локомотива та Хімок бігмен набрав більше 20 очок та 10 підбирань. У 4 матчах місяця Фесенко набрав 19,5 очок та 11 підбирань всього за 25 хвилин на паркеті. Вражаючою є й реалізація кидків центрового – 61%. Успішна гра Фесенка прикувала до нього увагу низку клубів NBA. На цьому у нас все. Команда ЧСН Спорт бажає вам приємного вечора. На все добре. Побачимось.